Потрібно дати можливість воювати молодим. Це заявив один із командирів шанованої третьої штурмової окремої бригади. Ви знаєте, молоді так просять, молоді дуже просять, дуже просяться, щоб їм дали можливість воювати. Вони хочуть, а їм не дають. Ви знаєте, я коли їду на роботу щодня проспектом Перемоги, нині Берестейський, ну далі подивимося, як він буде називатися, так ось там е, прохачі, прохачі е, з, з молодих людей в автобусах таких великих, таких двохета-, двохповерхових часто, інколи з польськими номерами, інколи з нашими номерами, курсують проспектом Берестейським, знаєте, колишнім Перемоги, курсують в напряму там, ну ви розумієте чого. Так хочуть, так просять воювати, що мамочки хопа-, хапають своїх шістнадцяти-сімнадцятирічних хлопців і вивозять миттєво, щоб вони тут не залишились і не зависли. Отак хочуть молодь воювати. Знаєте, я не знаю, хто хоче воювати, хто дійсно має в собі таке натхнення, щоб сформувати в собі таке бажання. Люди захищають свою країну. Це дійсно так. Багато мобілізованих роблять це відверто і часто з ризиком, ну, не з, не з ризиком, а прямо часто з ризиком для життя і втрати здоров'я, втрати всього. І ці люди, я не думаю, що вони всі хочуть. Вони просто виконують певний свій обов'язок і намагаються вижити в цій страшній війні. А от говорити про те, що потрібно дати молоді воювати, бо вони дуже хочуть, я думаю, це трішечки перебільшення. Перебільшення того, що насправді відбувається і які насправді тенденції. Я би уникав таких слів, тому що ми можемо ризикувати втратити взагалі молодь віком п'ятнадцять-сімнадцять років, яка буде просто вивезена батьками. Ну просто сядьте і самі подумайте. От у вас є син, йому сімнадцять років. І тут кажуть, що, ймовірно, він піде в університет, де буде загальний військовий вишкіл, і після цього він гіпотетично може бути мобілізований, ну, якщо, наприклад, буде відрахованим з університету. Або завтра депутатам захочеться зняти відстрочку від мобілізації для студентів. Ну, цього не буде, звісно, так ніколи не бувало, але, але все може бути, тому що країна перебуває в край нестабільному стані. Я абсолютно не заперечую слова нашого командира третьої штурмової про те, що країну свою потрібно захищати, але, на мій погляд, треба бути дуже обережними зі словами в бік молоді, тому що молодь дуже специфічна, дуже специфічна. І потрібно знати їх характер, їх темперамент, їх психологічний тип і розуміти про те, що молодь поки що не вирішує сама за себе, а вирішують батьки. А батьки сідають в автобуси і проспектом Берестейським їдуть в Польщу, ну і так далі, вивозять своїх дітей. Отакі тенденції.